Чому я не вірю в масове стягнення штрафів з військовозобов'язаних, що не оновили свої дані в реєстрі у липні 2024 року? По-перше, для адміністрування процесу масового накладення штрафів потрібен ресурс: час, люди, принтер, конверти, папір і так далі. По-друге, хтось має налагодити процес стягнення штрафів з усіма підписаннями документів, відправлення кореспонденції і так далі. Давайте відверто, ми ж маємо справу з ТЦК, а не IT-фахівцями. В-третіх, у будь-якому разі потрібен час як на навчання виконавців, так і на одержання процесуальних формальностей, пов'язаних у тому числі з строком обігу поштової кореспонденції. І насамкінець ТЦК зіштовхнеться з масовим оскарженням постанов, і у позивачів, на мою думку, будуть досить високі шанси на перемогу. Прикладом є рішення у мене за спиною, яким суд скасував постанову про накладення штрафу за неоновлення даних. Отже, передчасно не хвилюємось, намагаємось виконати вимоги закону, незважаючи на черги і різні технічні перешкоди, а також підписуємося на канал Dzvinokadvokatu та мої сторінки в соціальних мережах.